ПОСМІШКА збирається до Львова на конкурс. Ранок, 4 березня, 6:45.
На хорошу енергетику і за щасливу дорогу помолимося всі. Отче наш, що ти є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя,
як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Все, з Богом, сідаємо. Ми приїхали на конкурс до Львова. Приїхала сама найменша група, вперше дітки приїхали. Ми заходимо в будинок культури Гната Хоткевича, де буде проходити конкурсна програма.
В гостях у казки. Зустрічайте!
Чудовий світ казковий, таємничий світ, відкриває двері школа нам з дитячих літ. І веде нас по доріжках за дзвінком дзвінок. Сторінки Вертає книжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, добрі гноми Білосніжка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, нам дають урок. Карабаси, барабаси теж у гості звуть. Наші друзі в кожнім класі у книжках живуть. І навчать нас неодмінно, як творить добро. Неслухняний Буратіно, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ніжна дівчинка Мальвіна, ля-ля-ля-ля-ля-ля, і сумний П'єро. П'ятачок із Вінні-Пухом, хто не радий їм, ця весела книжка другом стала нам усім. Навіть сонце здивувало, що не видно нас, а ми просто зачитались, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ми читали і сміялись, ля-ля-ля-ля-ля-ля, веселився клас. А ми просто зачитались, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ми читали і сміялись, ля-ля-ля-ля-ля-ля, веселився клас, веселився клас.
Народ.
Виграва сопілка, пісня у ліску, йде весна красуня у веселковім танці, йде вона собі лісочком у зорянім віночку, вся у кольоровій, диво вишиванці, йде вона собі співає і землю звеселяє, вся у кольоровій, диво вишиванці. Вишенька рясная, яблунька красная, весно йди поспішай. Ясне сонечко, глянь у віконечко, красну весну зустрічай. Вишенька рясная, яблунька красная, весно йди поспішай. Ясне сонечко, глянь у віконечко, красну весну зустрічай.
Стрінем хороводом дівчину весну, хай вона зрадіє сонячній веснянці. Йде вона собі лісочком у зорянім віночку, вся у кольоровій, диво вишиванці. Йде вона собі співає і землю звеселяє, вся у кольоровій, диво вишиванці. Вишенька рясная, яблунька красная, весно йди поспішай. Ясне є сонечко, глянь у віконечко, красну весну зустрічай. Вишенька рясная, яблунька красная, весно йди поспішай. Ясне є сонечко, глянь у віконечко, красну весну зустрічай. Вишенька рясная, яблунька красная, весно йди поспішай. Ясне є сонечко, глянь у віконечко, красну весну зустрічай. Вишенька рясная, яблунька красная, весно йди поспішай. Ясне є сонечко, глянь у віконечко, красну весну зустрічай. Ясне є сонечко, глянь у віконечко, красну весну зустрічай.
Посмішка відтанцювала, йде в автобус класти речі і потім на екскурсію.
Я водночас собі грошики візьму.
Будемо гуляти з вами старим містом, площею ринок і навколишніми кварталами. Плюс ми ще завітаємо в кілька цікавих крамничок, де ви зможете собі придбати якісь там магнітики, якісь пряники чи якийсь шоколад. Це, зокрема, буде львівське майстерня шоколаду. Це буде магазин пряників ручної роботи під назвою «Юрашки». І зайдемо ще з вами в крамничку «Газова лампа». І зайдемо, мабуть, з вами ще в Пагубах 17-19 століть про ці ярмарки я вам вже говорив. І місцеві господині, котрі пряники, ці пряники назвали юрашками. Далі є експозиції, там є пряники у вигляді різних мультяшних героїв, дуже цікаво насправді. Там Губка Боб, там чи ще там щось тому подібне. На звороті є цінник. Цінник, скільки коштує, так? Ну, в середньому вартість таких пряників там 30 гривень, плюс-мінус, залежно від величини, і тому подібне.
Майстерня пряників. ПОСМІШКА прийшла в магазин майстерню пряників.
Рушаємо. Каса буде в останній залі. Прошу, розглядайте експозицію, на звороті є ціна. Хто що надумав, то може придбати і йти в останню залу, де є каса. Губка Боб, Сімпсони, злі пташки і багато інших різних героїв чекають на вас.
Павлику. Мама тобі пряників напечу. Павлику, я тобі напечу за 15 гривень по 40 штук.
Вибрали, дівчата?
Правильно, живемо раз в житті. Я теж, коли приїжджаю з клубу, то я приїжджаю додому з однією гривнею.
Так само по одному, так як ми взяли.
ПОСМІШКА побачила солодке.
Так, вони оце. Цим живуть. Ой.
Солодощі.
Скільки я не знаю. 20 гривень.
Зараз, сонечко.
Площа. Площа має так десь розмір так орієнтовно 140 на 128 метрів. Вона менша за Краківську, але побудована в традиціях таких от міст Ренесансу, міст періоду 14-18 століть. Значить, бачите, з кожного кута площі ринок розгалужується по дві вулиці. От вулиця Друкарська, по якій ми вийшли на площу ринок, і вулиця Ставропігійська, яка йде в тому напрямку. Тут є 45 будинків, вони отак щільно туляться один до одного, і 46-й будинок – це будинок міської ради.
Нумерація починається з площі Ринок 1, а вже з другого, а побачите, тут де музей написано другий номер, потім іде третій, четвертий, тут нумерація така, тут нема такого будинки виключно по три вікна на фасад. Бачите, класичні тривіконні будинки на фасаді. Там, де ви бачите будинки на 5 на 6, то це вже пізніше реставрація будинків, як правило, 19 століття, коли з двох будинків зліпили один. Наприклад, бачите, цей шестивіконний, це є той будинок перебудований на початку 19 століття, 9 року. Тепер 16. Коштував це музей. Ну, перший трамвай був кінний, це була конка. Ті трамваї з'являються в 70-ті роки 19 століття. Вже в 90-х роках 19 століття з'являється перший електричний трамвай,
Площа Ринок, центр Львова, міська ратуша.
німецьких, італійських місцевих виробників. В часи міжвоєнної епохи, тобто міжвоєнного періоду, трамвай коштував 20 грошей, дитячий 10 грошей. Але малі діти, бахори, були на краще купити два морозива по 5 грошей і сміятися по місцю. Для безплатного бахора зараз ви тримайте для дітей. Для будинків взяти одного морозива, хіба що якісь прострочених.
Це Юрій Кульчицький, який навчив європейців пити каву. Ось там його портрет. Можна купити каву в себе, це що перебудову. А оці кошики,
Каву добувають ніби каву з-під землі. Актуальна сучасна кава.
Каву бендерівська.
Там дерев'яний планшет.
А це зернова кава, бачиш?
О, дивіться, що там.
Так.
От, дивіться, діти, наш трамвай фірми «Електрон».
Посмішка прийшла в магазин крамницю шоколаду.
Тобі зараз вийде?
Що ми там бачили, то такого не хотіла. Обережно, бегемотики вон є. Ось бегемотика. Зараз покажу.
Я
7 гривень, не кольорові. Всі по 7 будуть. Так, щоб я вас не надурила. Оце безе по 7 гривень в чорному. Оці два види трюфелів теж по 7. Це 9 дорожче трошки.
Дівчата, ви взяли своїм мамам шоколадні цукерки? А?
Там, де каву продають.
Якраз це та траса, по якій добре їхати.
Настя, гарно мені мамі я подарю. Настя, гарно
Це
Ой, мамочки.
Замок міста, до речі, 19 століття. От, і ці два фармацевти, бачите, один Ян Зех сидить внизу за столиком, там є така скульптурка. А на горі ви бачите Ігнація Лукасєвича, який намагається щось кинути на того туриста, який сідає поруч з Яном Зехом. Тут в східних провінціях Австро-Угорщини було до холєри нафти. Була нафтова революція тут. І ця нафта була в вартості дешевшою, вона легше піддавалася обробкам. Тут була така нафтова керосинова така ера. І от одним із перших монополістів це був Ян Зех і Ігнацій Лукасєвич, які так само заробили великі статки. Вони просто запропонували більш дешевше альтернативне освітлення як вуличного, так і хатнього освітлення. Зараз ідемо в крамничку.
Газову крамничку. Газову крамничку ми прийшли. А тут така купа сувенірів, все таке дороге-дороге. Бідні наші діти.
Можна, можна, дівчата, купляємо.
Тато тебе сфоткає.
Тато, сфоткай мене на фоні дзвоника.
Медовухи.
Посмішка скупила майже все. Змучився, Данилко?
Хореографія, місто Тернопіль. Лауреати першого ступеня сьогодні. Вітаємо вас! Диплом лауреата.
We are the champions, my friends, and we'll keep on fighting till the end.